Класичний компактний комод Марсель чотири Ш. Виробництво української компанії ГЕРБОР-ХОЛДИНГ. Комод виготовлений з якісних матеріалів в класичному стилі. Виглядає стильно та класно. Потовщена кришка в кольорі дуб Сонома трюфель, а також нижні ніжки та карниз в тому ж самому кольорі. Фасади, боковини та інші декоративні елементи виготовлені в кольорі ясен сніжний. Це світлий приємний колір. Ручки чорні, гарно підкреслюють цей стиль. Комод е, приємного світлого відтінку раніше випускався в інших кольорах. Зараз інші кольори зняті з виробництва і в продажі є тільки така комбінація: ясен сніжний, дуб Сонома трюфель. Комод працює на сучасних телескопічних направляючих, використана сучасна якісна фурнітура польських та німецьких фабрик. Замовити комод Марсель з чотирма шухлядками ви можете, перейшовши за посиланням під цим відеороликом. Переходьте за посиланням та замовляйте комод Марсель за кращою ціною в Україні. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дизлайки, допомагайте нам розвивати канал, щоб інші люди могли бачити та замовляти комоди за суперціною. Все, дякую за увагу. Чекаю вас на сайті.